В одному з кінотеатрів Павлограда до Дня захисту дітей організували безкоштовний сеанс на прем'єру мультфільму.
Сьогодні, ну, це свято, мабуть, сумне. Дуже боляче, що наші дітки чують звуки тривоги, ховаються по підвалах, і, але ж ми повинні їх підтримувати. І от сьогодні, як і завжди, наша міська влада привітала діточок з родин загиблих. Сьогодні ми вітали шістдесят дві дитини загиблих наших героїв.
Перед початком очільник міста Анатолій Вершина висловив подяку дітям та родинам загиблих воїнів України та особисто вручив подарунки.
Вам, вашим сім'ям особлива шана, особлива вдячність вам і буде вдячність завжди за те, за те, що вони, дорослі ваші батьки, дали змогу сьогодні нашому місту жити і під мирним, відносно під мирним небом. Отак, красавці. Поздравляємо. Уже, уже взрослый, да?
Тимур Сергійович Моцний.
Також очільник міста поділився своїми враженнями від заходу.
Склалось, знаєте, напевно, таке враження, діти відповідають своїм батькам. Вони такі ж патріотичні, а іноді навіть більш патріотичні, ніж їхні батьки. Тому я впевнений, що в нашій країні велика перспектива.
У Павлограді станом на друге червня проживає шістдесят чотири дитини, батьки яких загинули, захищаючи Україну від російського терору. Данило Трохименко, Гліб Кучер, новини П Т Р К.